У перший місяць року росіяни буквально озвіріли. Ні дня тиші в українському небі. За цей час по наших мирних містах окупанти випустили дві тисячі шістсот дев'яносто шахедів, у вісім разів більше, аніж у січні торік. Мало того, ці дрони стали небезпечніші, бо вибухова частина тепер важить не п'ятдесят кілограмів, а майже сотню, із додатковими металевими елементами, щоб збільшити кількість жертв серед цивільних. Один із таких цього тижня спрямували просто на багатоповерхівку в Сумах. Ворожий безпілотник поцілив посеред будинку і пробив його наскрізь. П'ять квартир склалися, десятеро людей загинули. Новий ударний дрон «Молнія-один» дедалі частіше запускають росіяни по Харкову, атакуючи мирних людей. Дешевий і примітивний, але має заряд у п'ять кілограмів і заряджений шрапнеллю, що теж б'є переважно по цивільних. Цілеспрямованої масованої атаки завдали росіяни в ніч проти суботи по історичному центру Одеси. Від вибуху постраждав готель «Брістоль», де перебували і дипломати. Багато руйнувань в охоронній зоні ЮНЕСКО, пошкоджена будівля філармонії, яка під посиленим захистом, але найголовніше – люди. Кількість поранених зросла уже до семи. І найболючіше місце удару цього тижня – багатоповерхівка в Полтаві. Склався цілий під'їзд від п'ятого до першого поверху. Утім, чи не вперше повітряні сили не називають точної цифри збитих ракет. Там визнали, є ураження, зокрема, балістикою, а іскандерів цього разу летіло по українських містах аж чотирнадцять. Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова побувала на місці рятувальної операції, де до останнього сподівалися знайти живих.
Стовп чорного диму, руїни навколо, людські крики та плач. Так росіяни розпочали суботній ранок для Полтави.
Воно так рвонуло, що я взагалі, і мене прям з кроваті скинуло, я оглохла, вікна вилітали. А е, я ж на першому поверсі дивлюся, зверху все стекло сипеться, все сипеться. Боже, це такий жах, що це цього не можна передати, щоб пережити це все.
Ракета, яка влучила у житловий будинок, зруйнувала всі п'ять поверхів одного з під'їздів. Гора розкрошеної цегли і бетону, у який перетворилися людські квартири, добила пожежа. Пані Людмила, яка живе чи скоріше жила в цьому ж будинку, не може стримати сліз, хоч її під'їзд поки стоїть.
А я одразу поняла, тому що я мене на ту сторону виходять вікна, я як виглянула, воно чорне, машини горять, усе стовп стоїть, дим, огонь. Мене спасло, може, те, що в мене відкриті вікна були, я їх не закрила.
Дивом змогла вціліти і сім'я Олени. Вона з чоловіком та доньками у час ракетної атаки ще спали. Каже, все відбулося дуже швидко.
Якраз отак Як гухнуло, і все димить, все горить. А в нас ще під під'їздом стояла машина. Я так виглядаю, кажу чоловіку: "Андрюш, машини немає".
Від епіцентру вибуху квартиру Олени відділяє лише стіна. Її помешкання зараз без вікон, вирвало раму, винесло балкон.
А, а тут, тут он, знаю, що сім'ї немає. Дівчинка бігала, сонечка маленька. Немає ні, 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 ні жінки, ні чоловіка, ні дитинки.
На місці трагедії працювали майже пів тисячі рятувальників та інших служб. Найважливіше для них було знайти під завалами тих, хто вижив. І, на щастя, відкопати живими вдалося двадцять дві людини, двадцять з яких травмовані. І роботи не зупинялися навіть вночі, та на неділю гарних новин все менше. Сьогодні близько п'ятої години вечора у Де Ес Ен Ес повідомили, що рятувальні роботи таки завершили, а внаслідок російського удару загинуло чотирнадцять осіб, двоє з яких діти. Зокрема, серед жертв російської атаки ціла родина Яворських. тридцятисемирічний чоловік, його дружина та їх дев'ятирічна донечка.
От там, під, де під завалами, там теж знайомі жили, ну люди, яких ми знали. Що скажуть завтра по російському телебаченню, очередна база НАТО уничтожена. Так же, ну? Прості люди, ну.
Як повідомили у Повітряних силах України, житловий будинок у Полтаві росіяни атакували ракетою Х двадцять два. Таку ж у червні двадцять другого окупанти випустили по торговельному центру «Амстор» у Кременчуці. Відомо, що це стара радянська надзвукова ракета, яку розробляли для ураження великих кораблів.
Всі фрагменти, які вилучені від ракети, вони є безпечними і, відповідно, вони передані слідчим органам для проведення подальших слідчих дій.
Окрім вщент зруйнованого під'їзду, руйнувань зазнали ще понад п'ятнадцять сусідніх багатоквартирних будинків і розташований поруч дитячий садок. Аліна Лісова, Роман Рєпа, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.